Добрий день усім! Сьогодні роздивимося каталог Фармасі на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. І от дивимося, тут відкриваємо. От всі знаки якості є, всі сертифікати, тут і халяль, і сертифікати СО, і G M P, і веган, от, і без Г М О. Всі гарні такі класні е, е, знаки якості косметики, фармасі, продукції, турецька продукція. І от дивимося, які у нас тут знижечки. Кожні десять балів знижка двадцять відсотків лише до сьомого серпня. І от акційна ціна двісті п'ятдесят дев'ять. Якщо когось зацікавить косметика, придбати таку турецьку гарної якості косметики зі, зі всіма знаками, зі, з усіма сертифікатами, пишіть мені в коментах, дати посилання. Питайте, я вам дам посилання. Добавлю вас в групу косметичну по продукції фармасі і не тільки, і зможете слідкувати за різними новинками, акціями. От. Можете самі для себе замовляти. Буде у вас свій особистий кабінет, реєстрація безкоштовна і можна буде придбати по різним акційним цінам. Дуже великий вибір і ароматів, і декоративна от косметика, от набори, наприклад, можна придбати різні. І бувають дуже гарні, там один, два, три дні, бувають різні акції, але треба бути в курсі, бути в групах. От по цій косметиці, тоді ви будете взагалі по класним і п'ятдесят відсотків, і шістдесят відсотків бувають знижки на продукти гарної якості, але це треба бути зареєстрованим, бути в курсі, щоб ви могли відразу замовити самі собі свого кабінету різні от такі от продукти. І декоративка, бачите, які цікаві класні акції є гарні. І вітаміни є, і, і красота зсередини, і ззовні, все є. І косметика дуже гарної якості. От і бронзер по гарним знижкам, да, в цьому каталозі. Декоративна косметика є, от є підводка, теж гарна для повік. Також колекція декоративної косметики, різні такі палетки на будь-який вибір. От, є каталоги онлайн, можна подивитися. Кожен місяць є новий каталог з різними новиночками. Тут от різні без глютену, не містить важких металів, без парабенів, протестована дерматологами. Так? Гарна, якісна, яка не залишає бруду, водостійка формула, механічний олівець. Теж гарна знижечка буде, велика, великий вибір кольорів.
Маркер для брів також є, гель для брів. От різні туші, теж по дуже гарним цінам, я думаю, вам видно. Різні віск для брів, це от помади теж на гарній знижці, кремова помада. Ну, від каталожної ціни у вас ще буде додаткова знижечка. тридцять відсотків буває знижки на косметику, так? Але треба бути, щоб у вас був зареєстрований свій особистий кабінет. Ну, як от будь-яка от карточка, наприклад, якщо ви от А Т Б також є особистий кабінет, Сільпо, зараз всі мережі роблять е, такі от особисті кабінети по замовленню своїх продуктів. Так само і фармасі. Отут блиск гарна теж знижечка. Плампер блиск для губ триста дев'ять гривень, великий вибір, можна вибрати собі блиск топер і інноваційний ультразволожуючий. От. Так що пишіть, я вас добавлю в косметичну групу. У мене є група і в Телеграмі, і в Вайбері по косметиці. Там не тільки фармасі є Oriflame, ще косметика і Oriflame, Лівеста. Так що можете приєднуватися, якщо десь які акції, будете в курсі акцій. Ну, якщо ви зареєстровані, то і самі мені можете теж розповісти. Може, я щось, наприклад, пропущу, і ви мені самі нагадайте. Теж будемо об'єднуватися в цій групі і об'єднуватися інформацією, обмінюватися інформацією. От різні гарні пензлики декоративної інформ... для декоративної косметики. Також от є аромати класні. Якщо ви замовляєте, до речі, замовлення на тисячу п'ятсот гривень, можна собі обрати, е, обрати пробнички ароматів, там десять пробників ароматів за п'ятдесят гривень. Часто буває така акція. Ще й додаткова безкоштовна доставочка буде. От, і ще й гарні подаруночки. Там є три перших старти. От, якщо ви три місяці підряд замовляєте на тисячу п'ятсот гривень, ще й отримуєте додатково класні подарунки. Це буде видно у вашому кабінеті, які подаруночки. От, різні ароматні води. Якщо не знаєте, можна замовити спочатку пробнички, теж вони окремо є. От, і Ополанс, оця от класна, теж я собі брала. Оцю рекламувала Ірина Білик вже. Ріна теж дуже гарний аромат. Я от собі замовила пробнички, так що я вже теж в курсі. Ну, тут багато класних ароматів. І шутер смер гарний. І ця Гера теж на знижечках вони, до речі, в цьому каталозі йдуть. От можна наборчиками замовити комусь на подарунок разом з косметичкою йде.
І так от пульс класний. Ну, тут Байолі теж дуже гарний, я брала своєму чоловіку. І от ну, цей теж мені дуже сподобався аромат. Ну, але аромати — це таке діло, у кожного свій якийсь, да, свої якісь вподобання, тому обов'язково треба спочатку якийсь, я от рекомендую пробничок замовити, а потім флакон повністю. Оці такі легкі, дуже класні на літо, от, гарні спреї для тіла. Вони тут є різні, такий букет перлів є, і спрей дикі ягоди, і рубінові квіти, теж дуже приємні. Бувають іноді в різних містах, от якщо ви знаходитесь, бувають презентації різні в фармасі продукції, от можна, якщо ви будете зареєстровані, теж іноді такі відвідувати, коли до вас приїжджає фармасі в місто, теж можна відвідувати різні, можна протестувати тоді пробнички різних ароматів, так що вигідно бути тут зареєстрованим. Такі цікаві ще тоніки, пінки для вмивання, це для обличчя з муцином равлика серія, теж свій всю вже замовила, мені теж дуже подобається, особливо цей гель для вмивання класний. Ну і тонік, і кремчик такий легесенький, і теж він тут до, по гарним знижечкам. Оці взагалі шикарні такі, тут і крем для тіла з ароматом авокадо, і манго. Оці класні крема, і також скраби. Це взагалі у вас буде як якийсь такий релакс спа-салон, можна у себе вдома зробити. І також серія очищення, от, і лак для волосся. Це серія така Smart Life, українська, зроблена лінія українська, да, є в Україні. Захищу твоє волосся від пошкоджень, будь-які, знищую будь-які неприємні нейтралізатор запахів, засіб для миття скла, ополіскувач для ротової порожнини. Ну і от різні такі тут є дифузори, я думаю, вам видно, да? І для взуття, і видалю, засіб для видалення нагару, порошок для очищення активним киснем. І всі вони дев'яносто дев'ять відсотків сировини природного походження, не містить без небезпечних речовин, не містить хлор та алергени, має індикатор нанесення. Так, засіб без шкоди для шкіри, усуває запахи риби, цибулі, чеснику. Теж гарні знижечки, можна, щоб не пропустити акційні ціни. І порошок класний також, безфосфатний пральний порошок для прання тканин усіх типів та кольорів. Оцей класний для виведення плям теж мені дуже сподобався. Я от теж використовувала на футболці, у мене були такі плями застарілі, і от я благодаря цьому засобу теж вивела їх. Можна декілька разів використовувати, там, от як вказано в інструкції, гель для прочистки труб, спрей поліроль для меблів. От такі очисні. Також масочки різні для обличчя. От набір навіть тут набір масочок. Декілька штук, можна собі п'ять штук за чотириста тридцять дев'ять гривень взяти. Також зубні пасти теж, екстракт фініка, екстракт місквау, ароматизатори, відбілюючі та паста матча з шафраном. І такі зубні різні теж пасти на гарних знижках. Єврофреш, алоє гель входить, олія чайного дерева. От. І тут універсальний зволожувальний бальзам, апельсин, лохина, червоні фрукти, алоє, креми для рук дуже ароматні, класні. От, новиночка, от така от гель для душу трояндовий сад, гель для душу біла лілея. Теж такі от, дивіться, ціни, я думаю, вам видно. Хамам мило турецьке таке, да, для хамаму. Морінга мило, лаванда, морінга, жимолость. Дуже класні, ароматна така продукція. І цей теж скраб для тіла. Shea and Almond. Такі гарні. І крем для душу, крем для душу, скраб для тіла є, крем для рук, масло для тіла. Ось такі от ціни, да? Можна подивитися. Тут у нас виходить масло ші та олія солодкого мигдалю. Входить в цю серію. І такі от освіжаючі шампунь, шампунчики. Такі морська серія освіжаючі. Тут є і кондиціонер, гель для душу, крем для рук, шампунь. Всі е, такі морська серія і також е, серія з оливою. Також гель для душу, кондиціонер. Бачите, теж гарні знижечки. Це каталожна ціна, а якщо ви стаєте, ну, зареєструєте собі дисконт-карточку, то ще додатково у вас буде знижка тридцять відсотків на отакі великі гелі п'ятсот мілілітрів, теж різні тут. І вербена, лаванда, шавлія, кропива, трав'яний мікс. Тут у нас іде також гарна серія масла для тіла. От, активно зволожить, наповнить клітини речовинами, епідерміс. От, крем для рук має легку консистенцію та аромат смачної фісташки. Це така серія з фісташками. Крем для рук, гель для душу і масло для тіла. Тут серія йде з лавандовою олією, шампунь, маска для волосся, потім масажна олія, гель для душу, лосьйон для тіла. Теж гарні знижечки на цікаві продукти. Також морська серія.
Чоловічий роликовий дезодорант, рідке мило, шампунь, гель для душу два в одному. Тут у нас амбра, ваніль, поліасандр, каліфорнійський лавр, кардамон входить. І тут також чоловіча масажна олія, чоловіча парфумована водичка. Оця от дуже класна, я теж пробувала аромат, шикарна. От. Лосьйон після гоління також входить. Що тут у нас? Для, для серія люкс для волосся, сироватка, відновлювальний шампунь, кондиціонер, спрей для волосся з, з кератином, чудово зволожує та розплутує волосся, дарує волосся пружність, силу. От. Потім іде крем Сталін для кучерявого волосся, крем Сталін для прямого волосся, такі новиночки. Потім є фарби для волосся, теж цікаві. Тут теж різні і олівці є, великий вибір. І потім так от перевертаємо каталог, починаємо з цієї сторони. Такий от стік-іонізатор для води є дуже гарний, також вітаміни і мінерали по дуже гарні знижки для чоловіків і жінок. От така акція незалежна. Оце от у нас, да, фармасі. Така от цікава, тут просто водичка буде теж незалежна. І от з цим стіком-іонізатором іонізуєте воду, що за допомогою його виходить зміцнення імунітету, покращення сну, противірусний ефект. В очищену воду додаєте цей іонізатор, місяць він можна його тримати у воді і використовувати в різних, і запивати вітаміни, в коктейлях використовувати. Для всього, щоб у вас було підсилення властивості вітамінів, які ви приймаєте, треба використовувати стік-іонізатор. От є набори краси, рослинний напій алоє з манго, дієтична добавка силімарин і спіруліна. Входять, якщо купуєте з разом наборчиком, то виходить набагато вигідніше. Так, тут також у нас вітамін бе дванадцять у вигляді спрею, вітамін С плюс. Потім, то, до речі, дозіровка С, С вітаміна тисячі, якраз як треба, так? Потім і колаген Nutri Plus. Колаген Nutri Plus, отакий от класний наборчик, набагато краще. Так він коштує дві тисячі чотириста, а так тисяча п'ятсот, тисяча шістсот, считай, да? Тут набір також, набір гарний для набору входить порційний напій L-карнітин, дієтична добавка глюкозамін і дієтична добавка спіруліна і рулетка Nutri Plus. Теж дві тисячі сто дев'ятнадцять. Або теж Коктейль для контролю ваги тисяча чотириста гривень. Є різні NutriPlus зі смаком банану, зі смаком полуниці, зі смаком шоколаду, ванілі. Є чотири види. От. Або один коктейль чи тисяча п'ятсот, да? Або можна наборчиком брати е, за умов придбання бустера, і ще й додатково буде знижка для, для зниження ваги. Так? І шейкер. Шейкер окремо так коштує, а якщо разом купуєте зі стіком-іонізатором, то набагато дешевше виходить. Так, тут теж у нас набір красоти. Дієтична добавка глюкозамін, дієтична добавка кальцій, магній, колаген, куркумін теж така от дві тисячі цілим набором іде. Тут також у нас іде, що і запивати корисною водою після стіка-іонізатора, так? Вітамін бе дванадцять, дієтична добавка, желейні вітаміни Cycle, так? Що тут у нас теж набірчик гарний, дієтична добавка формула краси, б'юті колаген, шипучий вітамін С. Теж набірчик тисячу гривень. Вітамін С скоро осінь, кожному потрібен для профілактики простудних захворювань. Тут іде у нас теж набірчик класний, шипучий вітамін С, вітамін Д плюс К, теж скоро сонечко закінчиться, осінній період зимній, де повинен бути. Вітамін бе дванадцять, шипуча чорна бузина у таблетках. Тут теж наборчиком вигідніше і ефективніше. От набір, що тут входить: дієтична добавка омега три, барберин, вітамін бе дванадцять і Д три за тисячу шістсот. Набагато корисніше комплексно купувати. І також тут у нас іде набірчик, дієтична добавочка Energy Powder, потім Mineral Powder, вітамін Д, дієтична добавка краплі, NutriPlus і Hydra Drops. От. Тут теж набірчик, харчові волокна, чорний кмин, желейні вітаміни. Ну, на сайті можна подивитися, що для чого, більш подробніше вже я не буду зупинятися. Дієтична добавка екстракт грибу рейші, дієтична добавка желейні вітаміни, вітамін Д три і чорний кмин. Що для чого можна почитати собі на сайті, зареєструватися. І тут також фокуси є, добавочки вітамін бе дванадцять, Energy Powder, желейні вітаміни. І тут Beauty Booster Collagen, також тисяча чотириста дев'яносто дев'ять, а не три тисячі. Гарна знижечка буде. Такий цікавий корисний смузі з порошком колагену. Так, потім, що тут у нас ще? Шипучий напій електроліти. З'явилася новиночка. Що він? Це харчова добавка у формі шипучої таблеток, призначена для швидкого приготування напою, який допомагає відновити водно-сольовий баланс організму.
Коли у вас втрата рідини та мінералів, електролітів, які виводяться з потом під час фізичних навантажень. Для роботи м'язів, нервової системи, для покращення загальне самопочуття під час активного способу життя. Тут також є різні колаген, кава з цикорієм, колагеном, кава з гуараною, кава з цикорієм, кава з цикорієм, нутрікофе, суміш розчинної кави та цикорію. Чаї різноманітні теж можете почитати. І от можна окремо собі придбати. Тут мультивітамінний комплекс для жінок буде, гарна знижечка. Дієтична добавка формула краси, силімарин для чоловіків, Нутрі Плюс для жінок, кальцій, магній, колаген, куркумін. От різні такі цікаві є до дієтичної добавки і для жінок, для чоловіків, для дітей, алоє з мандарином, от б'юті колаген Нутрі Плюс, алоє манго. От, і це каталожні ціни, а додатково у вас буде ще знижечка тридцять відсотків. І також для обличчя є от серія, якщо разом теж купуєте, гарні знижечки. Є комплекс гіалуронової кислоти, морська вода, серія Аква. Або наборчиком, або окремо теж бачите ціни які. Це у нас серія з природне очищення називається. І серія з цієї для сухої та чутливої шкіри. Тут теж з календулою виходить у нас ця серія, природне очищення. Якщо берете наборчиком, виходить за шістсот гривень набір такий. Входить сюди що тонік, тонік, очищувальний гель і календула крем для обличчя. От, а, а якщо берете окремо, от ще є і косметична олія, і е, крем під очі є, і тонік. Ну, в общем, тут можна подивитися, що за чим треба наносити. Так? Спочатку гель, потім тонік, потім олія, потім крем для обличчя, крем-бальзам і крем-бальзам. Так, тут у нас серія чайного дерева, теж якщо разом берете, набір шістсот гривень. Ну, якщо ж окремо, то теж от є і гель очищувальний, і крем для обличчя, і тонік, і сироватка навіть є. п'ятнадцять плюс для жирної та комбінованої кожи, потім для пігментованої шкіри є піщана лілія, екстракт папаї, теж серія, якщо повністю от брати, тисяча п'ятсот гривень і по окре-, можна окремо.
От, це у нас антивікова вже серія також є, Age Reversing. Тут S P F і п'ятнадцять є, якщо наборчиком, то дві тисячі п'ятсот гривень, або можна окремо теж приймати. Можна замовити, до речі, собі пробнички спочатку цих кремів, подивитися, чи вам підходить. І це теж антивікова для будь-якого типу шкіри. Це у нас була антивікова, теж для будь-якого типу шкіри, з екстрактом морських водоростей. А тут суміш ретинолу та вітаміну С, екстракт зелених водорослей. Теж така гарна набір можна собі придбати. Я от собі теж у мене така є. І мені дуже подобається, вже закінчується крем під очі. От, і очищувальний такий гельчик, його надовше вистачає. Ну, звичайно, краще користуватися повністю серією. Це дуже класно. Також набірчик трояндовий догляд, крем для обличчя, тонік спрей, гель для вмивання є з приємним ароматом троянди. Потім іде патчі під очі, патчі під очі, патчі під очі. Отакі от різні. Age Reversist, Lumire і Aqua. Це всіх серій патчі додаткові під очі, є масочки різні, живильні і різні. Можна набором приймати, от десять штучок можна брати якоїсь. Також є сироватка з вітаміном С, теж на знижці, до речі, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. От. Входить тут і мінеральна вода, екстракт фруктової суміші, вітамін Е, екстракт червоних водоростей. Очищувальний бальзам, оці от серія олійки для обличчя. Тут скільки у нас олійок. Вон, бачите, скільки? І, і олія от один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять олійок у цьому от класному мультифункціональний еліксир краси. Теж гарна знижка буде шістсот вісімдесят дев'ять. Або набір, якщо брати, тут входить і масажер, і дві такі олійки, дві тисячі сто тридцять дев'ять. Серія проти сонечка у нас ще серпень і навіть, мабуть, буде вересень сонячний, надіємося. І серія є, тут є і гель алоє після засмаги, бронзуюча олія, масло для засмаги, сонцезахисний крем і лосьйон. Серія от п'ятдесят, S P F п'ятдесят, п'ятнадцять, шість, ну, дивлячись які. Гарний захист. Потім тут гель, гель-лубрикант є, крем для депіляції, мило для інтимної гігієни, крем для ніг проти тріщин, сіль пілінг для рук, спрей для ніг. Ну, такі чудові аромати. Ароматні, ароматна продукція. Тут у нас масажний гель з екстрактом кінського каштану, подвійний ефект, масажний гель з екстрактом паприки, От тут по сто п'ятдесят мілілітрів, тут іде п'ятсот мілілітрів велика баночка. Тут теж сто п'ятдесят мілілітрів з, з глюкозаміном, кінським каштаном і ментолом. Оцей теж дуже класний, якщо голова у вас болить, теж стік, такий стік-іонізатор, якби, да? Тут входить теж, знімає легкий і помірний головний біль завдяки поєднанню цінних ефірних олій, натурального воску та екстракту алої, охолоджувальний масажний гель. Тут дитяча серія є і шампуні, і спреї для волосся, стайлінги, теж олійки різні для волосся, відновлювальні маски, шампуні різноманітні, теж гарні. І тут гарна продукція шампуні для волосся, для сухого волосся. Да? Тут волосся для тьмяного і тонкого волосся, цілі такі серії є гарні. Тут з екстрактом чеснику є шампунь, екстрактом чеснику більший об'єм, менший об'єм, концентрат чесникової олії для волосся, шампунь з чорним кмином і проти лупи також є шампунь для волосся, календула, чайне дерево. І тут у нас ще такі очищуючі кисневий засіб для виведення плям, для виведення плям засоби. Потім видаляє ржу, бруд і відбілювач густої консистенції. Різні відбілювачі є, різкий, рідкий засіб для миття, для видалення жиру. І що тут? Засіб для посудомийних машин, ополіскувач для посудомийних машин, для прання темних та кольорових, для прання світлих е, речей, рідкий засіб, рідкий засіб для виведення плям, кондиціонер для білизни, от, кисневий засіб для видалення плям, засіб для видалення накипу та іржі, для очищення дерев'яних поверхнь, засіб для очищення, великий об'єм, концентрований мультифункціональний очищувач також є, концентрований мультифункціональний очищувач цитруси та лаванди, вологі серветочки. І от все. І такий от цікавий каталог на серпень. Дуже гарний. І забула вам показати, тут, по-моєму, прем'єра є водички, щось я її не побачила, можливо, її немає в каталозі. Але якщо от немає щось в каталозі, то на сайті більше можна і акцій, і продукції побачити, так що краще мати зареєстрований особистий кабінет.
Щось я, мабуть, її трошки пропустила новиночку. На сайті бачила, а тут щось і не побачила. Таку водичку. Прем'єра водички новенької, такої патріотичної, вільна називається. Щось я тут її не побачила. Ну, можливо, коли робився каталог, да, щось тут я не бачу її. Ну, краще подивитися ще на сайті, там більш ширші акції. Все, всім гарного, чудового дня, до зустрічі в нових відео. Пока-пока. Пока-пока.